Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо на надважливу тему, тему комунікації та спілкування, а конкретніше спілкування з нашими рідними, з нашими дітьми, з нашим чоловіком чи дружиною. А так вже склалося, що вдома ми розслабляємося та часто відпускаючи всі процеси на автомат, і не особливо задумуємося, які слова вилітають з наших вуст, які реакції ми отримуємо. Та? І дуже часто ці реакції у вигляді невиконаних завдань, не тих емоцій, зовсім нас не влаштовують. Але так вже склалося, що спілкування таке, яке воно є, і ми часто списуємо на те, що це я така, і він такий, і тому у нас так і не інакше. Отже, як цю ситуацію виправити? Перед кожною комунікацією та, або перед важливою для вас задавайте собі запитання, а, а яка ціль того, що я збираюся зараз сказати? Що я хочу, щоб людина відчула, зробила, зрозуміла, які емоції проявила і тому подібне. І якщо ви розумієте, що ціль у вас конкретна і ясна, то друге запитання, а як я маю сформулювати своє висловлювання так, щоб цього разу реакція була така, яка потрібна мені і яка покращить наші відносини. Користуйтеся із задоволенням.